Доброго дня, мої любі та шановні підписники і гості каналу. Всіх вітаю з наступаючими великодніми святами. Нехай Господь благословить вас і ваші родини, даруючи мир, любов і довголіття. Нехай ваш стіл завжди буде багатим, а дім повний щастя, серце світлим і радісним. Ну от і привітала, і побажала, а тепер буду готувати святковий салат у вигляді паски. Потрібно одне куряче стегенце копчене, або можна курячу грудку, 4 яйця, 150 грам твердого сиру, один огірок свіжий, 1-2 моркви, майонез, цибуля зелена, часник, сіль і перець. А ще сухарі паніровочні. Моркву потерла на крупній терці, часник сюди видавила, трошки присолить, трошки поперчить, майонез додати і це все перемішати. Так, одне готове. Так, тепер беру кільце, промажу майонезом трошки, висипаю копчене м'ясо. Так, розподіляю його. Солить не надо, перчить не надо. Воно ж готове вже. Так, тепер цибулькою присиплю. І майонез. Сіточку майонезу. Так, наступне у нас іде яйця. Яйця на мілкій терці. Отак їх розподілить, посолить, поперчить.
Майонез. І попридавлювати трошки. Отак. Далі йде морква. Тут вона вже і солона, і перчена. Нічого додавати не буду. Так. Наступні огірки. Так, і цибульку сюди. Так, посолить, поперчить. Майонез. Теж придавить трошки. Тепер сир. Так. Тоже солить не буду. А це трошки залишу, щоб верхівку зробити. Тоже майонез.
Так, а тепер це залишки, які залишились у мене, я їх з'єднаю і зроблю макушку. Тож майонезу сюди. Тепер готовий салат. Я бока позмащую чи присиплю, як воно називається, сухарями. Ну, от такий я салат зробила, на пасочку схожий, щоб вища пасочка була і пасочка салат був. Треба кільце брати діаметром 14 сантиметрів десь. У мене 18, тому і пасочка вийшла не дуже висока. Щоб стікали патьоки, я майонез розбавила трошки кефіром. Цікавий і смачний салат. Підписуйтесь і будемо готувати разом. А ми повинні шанувати наші Збройні Сили України. Слава Збройним силам України!
Слава героям!
За наше життя!